Яна Приступа, доктор філософії, викладачка кафедри дошкільної спеціальної освіти Криворізького педуніверситету, експертка Національної агенції з забезпечення якості вищої освіти. Як асоційована членкиня Ради молодих учених при Міністерстві освіти і науки, вона є активною учасницею конкурсу «Молодий вчений року».
Це дуже важлива ініціатива, яка спрямована на просування, визнання та відзначення молодих вчених у різних сферах та галузях. Це, перш за все, сприяє інтердисциплінарному підходу та співпраці між галузями.
Це вже друга її перемога у конкурсі молодих вчених. Цьогоріч у номінації «Науковий фейсбук-блогер». Яна Приступа веде свою сторінку вже понад 10 років, постійно удосконалюючи її. Розповідає, соцмережі допомагають їй репрезентувати діяльність власну та свого вишу, а також обмінюватись досвідом з багатьма колегами-науковцями, особливо нині, коли не завжди є можливість для зустрічей офлайн. Важкі часи для країни далися взнаки усім, тож участь у цьогорічному конкурсі була непростою, ділиться Яна.
Перемога була очікувана, тому що це кропітка праця протягом року. Це було дуже важко, дуже важко морально, дуже важко фізично, тому що це постійно зустрічі, конференції, просування нашої науки і так далі. Ну і перш за все це час, який є безцінним для кожного з нас.
Проте і підтримка була колосальною, розповідає Яна Приступа. Саме це допомогло їй отримати перемогу з абсолютною перевагою з-поміж інших конкурсантів у її номінації.
Хочу подякувати кожному криворіжцю, хочу подякувати рідному університету, менеджменту нашого університету, дорогим колегам, своїм студентам, своїм вченим, які підтримували мене. Всім уклінно дякую, бажаю мирного неба та злагоди. Все буде Україна!
Тетяна Васильєва, Денис Захаров. Цей день.